Так, знаєте, загальна інформація, які засоби катування. Загалом, що тут стосується міста Херсона, я спілкувався з колегами з інших регіонів, відзначаю те, що тут відрізнялось. Тут були особи, які вміють катувати, які спеціально налаштовані на те, щоб саме заподіяти страждання людям. Тобто це не було просто там побиття в класичному вигляді, це було застосування таких от тривалих страждань. Наприклад, до людини застосовується електрострум, електродрати приєднуються до геніталій, до сосків, до вух, обливається водою. Потім до людини підходить нібито, так називаємо, такий добрий слідователь, да, так, в лапках, говорить, що це може припинитися. Людину переводять до камери, вона чує, як б'ють інших. Це також форма знущання над людьми. Тобто це була ціленаправлена робота така щодо катування людей і отримання потрібної окупантам інформації.